У тренувально-навчальному центрі «Тернове поле» активно діляться бойовим досвідом із військовими та цивільними. Центр створили навесні минулого року. Він є підрозділом добровольчого формування батальйону оперативного реагування «Луцьк». За цей час військову підготовку тут пройшли більше 22 тисяч бійців Збройних сил. На цих кадрах військові рухаються уперед шеренгою та у потрібний момент відкривають вогонь по ворогу. Нині свій досвід інструктори центру показують тим, хто відповідає за оборону Волині та підготовку військових, а саме очільникам силових структур та органів місцевої влади. Вони приїхали у Тернове поле з робочим візитом.
Ми покажемо зараз просто маніпуляція зі зброєю, потім перейдемо ще трохи далі, там буде тактична медицина і тактико-спеціальна підготовка.
На базі центру готують військовослужбовців, працівників правоохоронних органів та цивільних. Одна з основних навичок бійця – вміння вправлятися зі зброєю у найрізноманітніших ситуаціях. Цьому у центрі приділяють значну увагу. Робити це треба чітко, швидко та спокійно. Усі ці навички знадобляться при штурмі ворожих позицій. За планом тренування наші бійці виходять за край посадки і наносять вогневе ураження по всій лінії окопу, щоб видворити ворога з цієї посадки.
Наша задача захопити ці позиції, вибити ворога, закріпитись і тримати оборону вже відповідно в цьому напрямку.
Бійці мають діяти злагоджено та оперативно. За планом військові просуваються окопом та беруть у полон одного з ворогів. Як і планувалося, під час бою один із наших військових отримав поранення. Час проявити навики, отримані в ході навчань тактико-медичній підготовці. До моменту, як хлопці знайшли пораненого, він швидко наклав собі турнікет на ногу.
Де твій турнікет? Нема. Загальний. Проживай.
Після того, як надали першу меддопомогу, пораненого евакуюють у, так би мовити, жовту зону.
Скоро буде. Їде, їде.
Після необхідних маніпуляцій бійця передають в руки медиків, які відвозять його в стабілізаційний пункт. Тож сьогодні інструктори продемонстрували, як проводять заняття з тактичної медицини, а також тактичної та вогневої підготовки. Після побаченого та почутого силовики та представники влади прийняли рішення створити регіональний центр підготовки до національного спротиву. Він буде діяти на базі центру «Тернове поле». Марія Вавренюк, 12 канал.